Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати про повернення засланців з вигнання і відновлення їх життя. У 539 році Кир переможно вступає до Вавилону. Стосовно переможених народів, політика цього перського царя, володіння якого зайняло місце Вавилону в гегемонії на Середньому Сході, цілковито відрізнялася від політики асиро-вавилонян. Одним з перших його указів після здобуття перемоги був дозвіл депортованим вавилонянами народам повернутися до земель, з яких вони походили. І для євреїв настав час звільнення. В цьому ж 538 році вирушили перші засланці, що поверталися до Юдеї. Звісно, повернулися далеко не всі засланці, багато з них вже влаштувалися в Вавилоні, розбагатіли або принаймні непогано там почувалися. Хто ж повертався, вирушали в дорогу не всі разом. Повернення відбувалося поетапно, різними групами. Перші групи вирушали одразу після оприлюднення царського декрету, за ними з певними інтервалами йшли наступні впродовж не одного десятиліття. В кожному разі палестинські та месопотамські євреї підтримували між собою тісний зв'язок. Книги Ездри та Неємії розповідають про деякі важливі події з довгої і важкої праці над громадською та релігійною реорганізацією і відновленням повернених із заслання євреїв. Ці книги беруть свою назву від двох осіб, що в другій половині V століття до Христа найбільше спричинилися до цієї реставрації. Розповідаючи про основні події з реорганізації ізраїльського народу в Палестині, священний автор не ставив собі за мету докладно переповісти події в тому порядку, в якому вони відбувалися, а волів розповісти про них, керуючись принципом їхнього співвідношення з різними аспектами відновлення, богослужінням, релігійним та соціальним життям. І безсумнівно, такої послідовності хотіли дотримуватися в своїй праці відповідальні особи, хоча на практиці вони мусили пристосовуватися до тих важких обставин, в яких вони мали вести свою діяльність. Перед тим, як говорити про самого Ездру, автор книги розповідає про те, що вже здійснили ті ізраїльтяни, які першими прибули до Єрусалиму, що на той час лежав ще в руїнах. Перше, чим переймалися повернені, було відновити богослужіння, що припинилося на всі роки заслання, бо єдиним місцем законного богослужіння, що його обрав собі сам Бог, був Єрусалимський храм.
Тож під впливом закликів пророка Агея вони відразу взялися за відбудову храму. Будівля могла бути завершена лише в 515 році, понад 20 років після повернення з Вавилону. Сам факт, що вони повернулися та що мали змогу відбудувати жертовник, а згодом і храм, був для євреїв настільки неочікуваною подією, що він сам по собі став знаком, що Бог знову радо приймав від свого народу жертви та богослужіння. Ті, хто вернувся до землі отців, сповнені вірою та надією, не були більше збунтованим проти Бога тугошиїм народом. Це був останок Ізраїля, що у важкі і гіркі роки заслання роздумував над своєю минулою історією та над навчанням пророків, зокрема Ісаї та Єзекиїла. Вони стали свідками того, як збулися провіщення пророків, насамперед провіщення про визволення. Вони відновили свою віру та були готові відбудувати таке суспільство, в якому бездоганно зберігали б Господній закон, передусім в тому, що стосувалося прослави самого Бога, тобто літургійного богослужіння. Повернення перших ізраїльтян, відбудова вівтаря жертвоприношень, а згодом і храму – ось основні події, про які розповідається в перших главах книги Ездри. Відбудову вівтаря жертвоприношень було швидко завершено, і євреї ще восени того самого року, коли повернулися, могли відзначати свято наметів чи кучок і правдоподібно також День покути. Нагадаємо, що вівтар жертвоприношень, на якому спалювали жертвуваних тварин, стояв на підвищенні назовні перед фасадом храму. Відбудовуючи ж сам храм, юдеї зіткнулися з важкими труднощами, тому що їм перешкоджало сусіднє населення, самаряни, мешканці території давнього північного царства, знищеного в 722 році. Вони дивилися недобрим оком на відновлення автономії юдейської спільноти, внаслідок чого Самарійський округ втратив би частину території та прибутків. У 7 главі автор починає розповідь про героя, від якого ця книга запозичила свою назву, тобто про Ездру. Він був священиком, який, перебуваючи в чужій землі, посвятив себе наполегливому вивченню Божого закону. Це спонукало його не лише ревно дотримуватися закону особисто, а й учити його інших засланців та заохочувати їх до його сповнювання.
Крім цього, Ездра був відомий та поважаний в перському царському дворі. Це дало йому змогу зорганізувати повернення на батьківщину ще однієї групи євреїв і самому прийти до Єрусалиму з офіційним уповноваженням вести нагляд, чи зберігався закон Мойсея. Він отримав також доручення привезти до Єрусалиму дари, що їх особисто сам цар послав для Єрусалимського храму. Коли Ездра прибув до Єрусалиму, його поінформували про велику небезпеку для релігійного життя народу, яка могла звести богослужіння до чисто поверхневих церемоній. Цією небезпекою були мішані подружжя, тобто подружжя євреїв з жінками з інших народів. Такі подружжя були в Ізраїлі заборонені з огляду на негативний вплив, що його поганські жінки чинили на своїх чоловіків. Приклад Соломона не потребує коментарів. І завдяки своєму авторитетові Ездра зумів спонукати євреїв прийняти дуже важке і болісне для багатьох сімей рішення – розлучитися з чужоземними жінками та відіслати їх до народу, з якого вони походили. Книга різко обривається на цьому рішенні. Для його впровадження в життя Ездра, окрім своєї віри та авторитету, мав особливі повноваження від царя, що також дозволяли йому виправдати це рішення перед народами, з яких походили відпущені жінки. Ізраїль мав залишатися народом, відділеним від інших. Насамперед, в цьому періоді, коли поганські звичаї могли дуже легко проникнути в його життя і зруйнувати його віру, оскільки його незалежність була втрачена. Весь народ, за винятком незначної частини, зобов'язався виконати рішення Ездри. Книга Неємії розповідає про працю, яку для добра своїх співвітчизників розгорнув цей єврей-мирянин. Неємія жив при перському царському дворі та втішався довір'ям царя, в якого служив чашником. І перейнявшись безутішними вістками про труднощі та біди, в яких перебували його співвітчизники в Палестині, він отримав від царя дозвіл покинути його двір і податися до Єрусалиму з грамотами, які змусили б місцеву владу визнати його місію та повноваження на відбудову Єрусалиму, зокрема його мурів, що були необхідними для безпеки його мешканців. Присутність Неємії, який згодом стане правителем, так піднесла на дусі населення, що завдяки розумному розподілові праці вони спромоглися відбудувати мури за нечуваний на той час термін. Роботу було завершено, і мури освятили як священну будівлю, адже вони оточували святе місто. Втім, Неємія переймався не лише безпекою Єрусалиму, а й жалюгідними умовами життя народу.
У важкі роки віднови багато людей понабирали позичок під великі відсотки, але не мали змоги їх сплатити і були змушені продавати навіть власних дітей у рабство. Це було дозволено законом Мойсея, який, однак, наказував кожні 7 років звільняти всіх рабів, а в ювілейному році повертати колишнім власникам земельну власність. Але те, що закон допускав як виняток, в час Неємії стало цілою бідою. Велика частина народу була змушена віддавати в заставу або продавати свою землю та будинки кільком великим власникам. Правитель вирішив втрутитись, не лише користуючись своєю владою, а й особисто даючи приклад безкорисливості до найбідніших. Врешті реформу вповні прийняли. Тепер, коли реставрацію в загальних рисах вже було здійснено, ізраїльський народ перебував в умовах відносної безпеки та релігійного ентузіазму. І тут автор розповідає, як Ездра зорганізував урочисте привселюдне читання закону Мойсея. Проголошення закону спонукало народ до визнання своїх гріхів і переступів та до зобов'язання вірніше зберігати його. Книги Ездри та Неємії – це дуже цінні з історичного погляду книги, як через те, що вони єдині розповідають про життя Ізраїля в час між засланням та періодом Макавеїв, так і через те, що автор мав змогу переписати довгі уривки спогадів двох великих тогочасних протагоністів. Багато подій тут описано від першої особи. Однак ізраїльський читач був ще чутливіший до релігійної вартості цих книг. Здійснена, незважаючи на всі труднощі, праця реставраторів була виразним свідченням того, що Ізраїль і надалі залишався народом, стосовно якого Бог ще мав свої плани. Через те його не було знищено в катастрофі 586 року, і він не розчинився в безмежному морі Перської імперії, як це сталося з багатьма іншими народами, але мав можливість відбудуватися і знову жити як Божий народ, хоч і був позбавлений політичної незалежності. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.